Хочу показати вам, яка ціна нашої перемоги буде. Дуже важко. Кожен прапор — це чиєсь життя. Це чиясь одинока старість. Тому що твої діти не встигли полюбити, одружитись, народити тобі онуків. Це всього лиш один город, одно кладовище. Любі друзі, нам треба пам'ятати. Пам'ятати, якою ціною добувається ця перемога. Нам треба пам'ятати, що зробила Росія з нашими діточками. Нам треба це ніколи, ніколи не забувати. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього маленького збору. Завдяки вам ми змогли невідомим хлопцям, тут їх дуже, дуже багато, дуже багато невідомих хлопців. Ми змогли посадити квіти. Весною вони будуть цвісти. Тюльпани, нарциси, восені будуть хризантеми. І ще хочу сказати, давайте не забувати, давайте не забувати допомагати нашим ЗСУ. Давайте допомагати. Оце все невідомі хлопці. Оце все невідомі. Давайте не забувати, що йде війна. Я хочу подякувати, я хочу стати на коліна перед тими, хто веде збори, хто допомагає, хто тратить свій час для того, щоб ми перемогли. Дякую. Дякую команді Незламних, Надюша, вся команда Незламних. Дякую Аліні Чубук, дякую банді Добра, дякую фонду Люди Об'єднані України. Ваші збори — це чиєсь спасене життя. Кожна ваша гривня, яку ви збираєте, це чиєсь життя спасене. Це значить, що в чий-то дом не придет це кляте сповіщення. Я дякую вам. Я дуже вклоняюсь вам, мої любі. Дуже вклоняюсь вам, що ви з нами, з нашою Україною. Я дуже вдячна тим людям, хто навіть не українець, не має українського паспорту, але має українське серце. Я дуже, дуже вам вдячна. Я немножко, конечно, расстроилась, мои друзья. Я приехала, у Артема фотография затекла, испортилась. Но сестра меня успокоила. Мы поедем еще. В феврале буде вже 3 роки, як немає з нами Ой, ребята, дуже багато, дуже багато прапорців. Дякую вам. Дякую всім. Всім дякую.